Друзі, зразу чергова гра команди «Вергуни» у синенькій формі, голубенькі, і команда з Дем'янець. Так що будемо смакувати. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутніми. Молодці, друзі. Працюємо і дивимося. Розпочалася гра, друзі. І приємно, приємно, вже й рахунок на табло висвітлюється. О! З подвохом. ДЕМ'ЯНЦІ у жовтій формі, «Вергуни» у голубенькій. Ух, прожурки! Але ж беруть, але ж беруть. Ух ти! 6-3. ДЕМ'ЯНЦІ ведуть у рахунку, друзі. Ведуть. М'якенько працюють обидві команди. І кидочки, і откидненькі є, все тут є, друзі. Усе працюють спокійно, толерантно, без... Ух ти, торк! Торк! 7-5. ДЕМ'ЯНЦІ ведуть в рахунку. Рахунок движеться, його не зупинити. А користь буде. О! Користь буде. Ми будемо слідкувати. 8-5 ведуть ДЕМ'ЯНЦІ. 9-7. ДЕМ'ЯНЦІ подають і ведуть в рахунку. 9-8. Подачка не получилась. А тут кожне очко приносить користь одній, другій команді. 10-8. ДЕМ'ЯНЦІ впереді. Пока, пока. Бо плотненько іде двіжуха. Ух! Сила. Сила. Слідкування за процедурою та що відбувається, друзі, на полі. Дуже чудово. Дуже чудово. При таких рівних складах команд, друзі, не можна розгледіти чемпіона або медаліста. Усі претендують команди. Усі.
Усі на всі. Але все одно хтось буде чуть сильніше, чуть впевненіше, чуть активнішими. І бажаємо усім, друзі, удачі. От вам, друзі, відкритий турнір Переяславської міської територіальної громади. Чудовий турнірчик. І є команди, які з охотою відвідали і працюють на майданчику. Все, друзі, чудово. 14-11. Дем'янці ведуть. Ох, хапунець! Також подяка за наданий спортивний зал, друзі. По нашому ПТУ, а там якось воно, це ПТУ. Дуже чудовий, світлий, здоровий. Ой, і команди. Що витворяють? Що витворяють? І не дотворили. Не дотворили. Продовжує м'ячик зависати і вже одвис. ДЕМ'ЯНЦІ заставили м'ячика одвиснуть. Заставили одвиснуть. О! О! Друзі, рахунок видвигається. Видвигається в сторону Дем'янець. Дем'янець 20-15. Дем'янці ведуть. 20-16. 20-16. Так що ведуть і видвигають. Але все ще попереду. Вергуни можуть трохи сплутати карти, але їм поки не вдається плутати. 21-16. Подача. Що там, друзі? Що там?
А там кидочки. Рома. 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 Обманув. І приніс собі надбавку на табло. 23-17. ДЕМ'ЯНЦІ впереді. Що там? Чудово. Із землі підбирають, а Вергуни не вибрали. Ті підбирають, а ці не вибрали. Потужна перша партія за дем'янцями. Будемо дивитися другу партію, друзі. Будемо дивитися другу. Проведена перша, але друга, я думаю, буде набагато цікавіша. Вергуни трошки соберуться і можуть що-то нарушить плани Дем'янець. Будемо дивитися. Удачі обом командам, друзі. 1-2. ДЕМ'ЯНЦІ у другій партії трошки розпочали краще. Але ще партія впереді. Потужня, хороша подачка. Що там? Хлопок переведений. Чудово! І сидя не береться. 2-2. 2-2, друзі. Вергуни настроєні, щоб їх не перестроїть. А вони можуть. Ох, з другої лінії! Що там? Що там? Мов би вийшов. А рахунок уже, друзі, у нас міняється. 5-4, Вергуни виграють. Треба акуратно. Беруть і відбирають. А там, а ну, упнув. 5-5. 5-5, друзі. У притірочку. У притірочку йдуть обидві команди. Так що внимательно. Ой, льотрають, льотрають, як торпеди під водою. Ах, красавці. Що там, Рома? О! Печучекування. Да. Супер.
Оно-но! І взяли хлопці. О! Оце прожурив. Посадив. Посадив, мов тополю. Запалений пух. Да. Присадив. Оп. Дивись, як що витворяють. Що витворяють, друзі? Оце вам Ірма! І що витворяють? Оце вам і. Оце вам і. Прожорив лежа. Чудово. Хороші дві подачі і не беруться. Вергуни штурманули Дем'янці два очки і зразу вже рахунок 8-6 на користь Вергунів. Так що все попереду. Зібраться! 9-6. От тобі і подскоки. От тобі сімерка. Друзі, 16-7, друга партія. Вергуни поки в відриві. І відрив хороший. Відрив хороший. 16-8. Треба трошки Дем'янці собратися. Не втірять. Що можна те зробити? Прожурив сімерка знову. Знову сімерка. Чудовий парень. Підскакує як. Да. Друзі. Хороші хлопки і от хлопки. 19-11, Дем'янці відстають в рахунку. Вергуни. Мов уже впевнені. А поки й не дуже. 12-19. Не можна розслаблятися, друзі. Подача Дем'янці. Вергуни. Апонці. Розпочаток. Ох, невдачка. 22-14. Вергуни ведуть в рахунку. Друга партія 23-14. Мабуть, друга партія буде за Вергунами. Хлопчик бомбезний. Добре б'є, підплигує. Молодець. Молодець.
23-15. Подача. Сила, сила. Ми дочекалися, мабуть, третю партію. Вона вирішить, хто продовжить боротьбу за медалі. За медалі. А медалі, мабуть, будуть бронзові. Бронзові, друзі. Гайшин планує уже за перве, друге, за золото і срібло. А ці команди, хто виграє, мабуть, буде за бронзу. За бронзу. Розпочалася третя партія, друзі. Третя партія. Між командами ДЕМ'ЯНЦІ, Вергуни. Потужно діють. Ой, по стінах. Пройшлися по стінах. Зробили, друзі, ревізію там. І продовжують. Продовжують. 2-0 поки ДЕМ'ЯНЦІ виграють. У Вергунів. Ти молодчина яка. Ай, йозам пошов. Пошов аж на ту сторону. Красавчик, один із лучших у Вергунів. Ловчик працює. Ух! Потолок високий, і то достає. І то достає до потолка. От вам і потолки. Рахунок 4-1. ДЕМ'ЯНЦІ ведуть в рахунку. Але я вам хочу сказати, Вергуни не здадуться. До последнього будуть. Да, до последнього, ой, щоб лише щось не давала, друзі. А можна? Я ж казав. Друзі, такі удари, що валяють ігроків. Це страхіття. Але хорошо, що хлопці підготовлені і чекають таких ударів, але все одно валяє. Мов би хто метелкою махнув, і немає. А, красиво. Красиво. Чудово. Добре.
4-5. Вергуни трошки підтягуються. Підтягується. 5-5. 5-5. Я ж казав, з ними шуткувати і з вергунами не можна. Бо вони, бачите, вже вирвалися вперед. 6-5. Рахунок, помінялися позиціями. 8-5. Вергуни вже виграють у Дем'янець, друзі. Опа! Опа, акуратніше, хлопчики. Акуратніше. Можна ще попрацювати і вирвати перемогу. Але треба працювати. 9-6. Вергуни впереді. 9-6. Подача. Прийом. А там уже ждуть. А тут налетів. Налетів. 10-6. Опа, Рома. Обманне движення і в Дем'янець очко. 7-10. 7-10. Коротка партія. 11-7. Вергуни впереді. Вергуни впереді. Але ще можна що зробити. Рома. Чудово. Чудово поле. Легенький. А тут буде. Ой, узяли. Узяли. Ще раз. О! 12-9. Вергуни. Вергуни тянуть ігру трошки лучше, друзі. По результату. По ігрі рівно. Але результат. Табло. Табло. Прожурив. Валяють. Валяють удари. Чудово. 10-12. ДЕМ'ЯНЦІ програють поки трошки. Хлопчики, що там? Потужно. Це страхіття. Це страхіття взяли. Взяли і перевели. Оце вам і догравати. Оце вам догравання. Оце догравання. 11-12. 11-12. ДЕМ'ЯНЦІ трошки програють. Трошки на один посошок. Ох, підняв. Підняв із земельки. Ух ти!
Але ж догравать, не засинать! Не засинать! Ух ти! Хто ж із команд, чи ДЕМ'ЯНЦІ, чи Вергуни, продовжать боротьбу за медалі? Медалі. Спорний. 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 Рахунок 13-11. А ну, стойте. 12-13. Подача, Дем'янець. 12-13. ДЕМ'ЯНЦІ трошки відстають. Ох, прожурив. Прожурив. Контрольний м'яч, друзі. Контрольний м'яч. Вергуни мають шанс завершити цю процедуру. А получиться в їх на цій ноті завершити. Ух ти! Ану! Ух ти! Рано. Рано. 13-14, друзі. 13-14. ДЕМ'ЯНЦІ програють. Можливо, буде контрольний. Третя партія. Хто виграє, той получить медаль якусь. Ова! Вергуни! Вергуни будуть грати за бронзу. Вітаємо обох команд. ДЕМ'ЯНЦІ і Вергуни. Дякуємо, що були з нами. Молодці, друзі. Чудово. Чудово, хлопчики. Обидвох команд. Супер. Супер. Молодці. Приємно. Вітання всім громадам Переяславщини.